19 серпня особливий повний місяць несподіваних змін, міцних відносин і прекрасних ідей. Сьогодні, в понеділок, відбудеться заключний повний місяць літа. Пік повного місяця о 20:25 годині. Цю хвилину можна і навіть потрібно використовувати для промовлення свого найважливішого бажання та щирого наміру, на який є готовність дій та повна відповідальність за реалізацію. Щоб унікальна потужна енергія не пролетіла даремно і не витратилась в інтригах, скандалах, раптових бажаннях з'ясувати стосунки чи наламати, як кажуть, дров. Вплив повного місяця починається за 3 дні до піку і триває приблизно 3 дні після. Тому дуже важливо зараз стежити за блакитним або осетровим місяцем, так називають цей повний місяць серпня, а точніше за тими метаморфозами, що відбуваються всередині. Енергії дуже насичені і не такі вже й прості, бо повний місяць пройде у Водолії, а це завжди про щось дуже унікальне, таємниче, загадкове і навіть дивне. Плюс повний місяць відбудеться в період ретроградного Меркурія, який у нас до 28 серпня включно діє. Багато хто вже зараз може відчути щось таке всередині, що потребує змін та активних дій. У когось це буде пов'язане зі своєрідним відкатом, думки йдуть у минуле, повертаються якісь давно забуті люди і видають обіцянки, на які чекали тоді, в той час. Ті обіцянки, які були актуальними свого часу і в свою годину. Обов'язково до цього уважніше будьте. Так само зараз буде понадпотік ідей та осяянь. Звичайно, у тих, хто живе, думає, почувається, постійно рухається вперед, не боїться змін, не соромиться відкидати зайве. У багатьох цей період викликає необґрунтовану агресію, злість, емоційну нестабільність. Ці люди ніби відчувають, що щось відбувається, але копатися в собі не бажають, тому ретельно розшукують об'єкти для зливу енергії. Кожен із нас сам творець свого життя.
Постарайтеся створювати картини свого життя такими, щоб ваше око тішилось, душа співала, а серце відчувало задоволення та наповненість. Водолій – це завжди про натхнення. Тому в цей період важливо не за зовнішньому акцентуватися, а на внутрішньому, на собі. Постарайтеся відчути, куди ж кличе вас серце, інтуїція та істинне я, чого вони хочуть. Творчі ідеї зараз особливо вітаються. Обов'язково записуйте все, що спадає на думку, а краще одразу робіть маленький крок фіксацію у бік здійснення. Обов'язково приберіться вдома, пийте більше трав'яних чаїв, не збивайте режим і не зловживайте курінням та алкоголем. Особливу увагу потрібно акцентувати на комунікаціях у цей період. Будьте дуже обережні у з'ясуваннях стосунків, бо ретро Меркурій не спить. Комусь можна просто на місячних енергіях спасти на думку розлучитися з людиною. Достовірно перевіряйте, чи все ви зважили, обдуманий цей крок або це просто фонтан емоцій і миттєвих примх. Бо можете навернути такого, чого потім не виправити. Обов'язково перевіряйте міцність свого кохання, прийняття партнера. Не розбивайте вщент те, що для вас є важливим. А неважливе спокійно відпускайте з вдячністю, щоб зустріти своєю істину. Бережіть своє здоров'я та ретельно відстежуйте думки в даний період. Слідкуйте за тим, що кажете. Можна сказати, не подумавши, а людину іншу дуже сильно образити. А можна словом зруйнувати чудову ситуацію, що зароджується. Намагайтеся більше часу проводити на повітрі, займайтесь чимось корисним та благотворним для себе. Приділіть увагу творчості, надихайте себе красивою та цікавою обстановкою. Почистіть будинок свічками, і можна, да, хто дзвіночком, але краще свічкою очистити своє помешкання. Зарядіть місячну воду у ніч на понеділок, а вранці, промовляючи своє бажання, випийте її з посмішкою на серці. Завжди використовуйте потужні та дивовижні енергії собі на благо, не витрачаючи їх на дрібниці.
Ще раз напоминаю, що сьогодні, 19 серпня, о 20 годині 25 хвилин настане повня у Водолії. Воно буде особливим. Це перший супермісячний рік. Що це означає з астрологічного погляду? Що можна і не можна робити у цей час? Перше супермісячне у цьому році, що потрібно знати про повний місяць у Водолії. Супермісяць – це явище, коли повний місяць відбувається в момент максимального або майже максимального зближення місяця із Землею у межах 90% на заданій орбіті. У такі моменти наш супутник виглядає значно більшим і яскравішим, ніж зазвичай. Цей місяць також називають блакитним. Він виглядає на 7% більше і на 16% яскравіше, ніж у звичайному повні. Цікаво, що назва «блакитний місяць» ніяк не пов'язана зі зміною кольору супутника Землі. Іноді можна спостерігати дивовижну оптичну ілюзію, якщо в повітрі присутні дрібні частинки диму або попелу, вони розсіюють хвилі червоного кольору, і тоді місяць дійсно може набувати блакитнуватого відтінку. Астрономи зазначають, що у цьому році буде кілька супермісяців, але серпневий стане одним із найвражаючих. Він збігається з моментом, коли місяць перебуває в перигеї, найближчій до Землі точці своєї орбіти. І який вплив супермісяць матиме для нас? Повня часто асоціюється з підвищеною емоційною чутливістю, посиленням інтуїції та загостренням почуттів. Вплив повного місяця у Водолії може виявлятися таким чином. Емоційна нестабільність. Ти можеш відчувати сильні емоції, включаючи радість, тривогу чи навіть агресію. Важливо бути уважним до своїх почуттів та намагатися не піддаватися негативним емоціям. Творчий підйом. Водолій – це знак інновацій та оригінальності.
Ти можеш відчувати прилив творчої енергії, що стане гарним часом для започаткування нових проєктів чи занять мистецтвом. Соціальна активність. Повний місяць у Водолії може спонукати тебе до спілкування та взаємодії з оточуючими. Це чудовий час для зустрічей із друзями, участі у групових заходах чи волонтерській діяльності. Пошук свободи. Водолій символізує прагнення незалежності. У цей період ти можеш відчувати необхідність звільнитися від обмежень як у особистому житті, так і у професійній сфері. Інтуїтивні осяяння. Багато людей відзначає, що під час супермісяця їхня інтуїція загострюється. Ти можеш отримати несподівані ідеї чи вирішення проблем, які довго турбували тебе. Що можна і не можна робити під час супермісяця? Щоб максимально використати енергію повного місяця, важливо знати, що можна робити, а чого краще уникати. Що можна? Починати нові проекти. Використовуй творчу енергію для старту нових справ чи хобі. Займатись саморозвитком. Читай книги, відвідуй курси чи семінари, які допоможуть тобі розширити свої горизонти. Влаштовувати зустрічі з друзями, спілкування та обмін ідеями з близькими людьми можуть принести багато позитивних емоцій. Займатися волонтерством. Цей час добре підходить для допомоги іншим та участі у громадських ініціативах. Медитувати та займатися духовними практиками. Енергія супермісяця може посилити ефект від медитацій та інших духовних практик. Що не можна робити? Приймати важливі рішення. Емоційна нестабільність може спричинити помилкові висновки. Краще відкладати важливі рішення на спокійніший час. Конфліктувати. Уникайте суперечок та конфліктів, оскільки вони можуть загострюватись у цей час. Ігнорувати свої почуття. Не варто придушувати емоції, краще вирази їх конструктивним чином. Брати на себе занадто багато зобов'язань. Уникай перевантажень, щоб не посилити стрес та емоційну напругу.
Нехтувати відпочинком, незважаючи на можливий приплив енергії, не забувайте про необхідність повноцінного сну та відпочинку. І пам'ятайте, що супермісячний серпень – це не лише астрономічне явище, а й унікальна можливість для самопізнаття та духовного зростання. Використовуйте цю енергію мудро та насолоджуйтесь красою нічного неба. І ще раз, хто тільки присоединився, напоминаю, що повний сьогодні місяць, 19 серпня, це немов потужний коктейль з енергії. Цього разу на нас чекає і супермісяць, і блакитний місяць. Також повний місяць збігається зі святом Яблучний Спас або Преображення Господнє за старим календарем. Ця астрономічна подія вплине на все живе на землі. Повний місяць пройде в знаку Водолія. Легко виявляти якості, властивості водоліїв: товариськість, креативність, гостинність. Місяць перебуватиме на своїй орбіті на мінімальній відстані від Землі. Це явище називається супермісяцем. Супутник Землі здаватиметься максимально великим і яскравим. Повний місяць буде третім після рівнодення і другим у календарному місяці. Це явище називається блакитний місяць. Повня завжди пов'язана з напливом емоцій. Відчуватиметься підвищена тривожність, загостряться конфлікти. Не варто забувати і про період ретроградного Меркурія, що триватиме. Він зробить повний місяць ще більш напруженим. Щоб прожити цей час без втрат, краще дотримуватись ряду застережень. Що не можна робити? Ще раз вам повторю. Займатися тяжкою фізичною працею, влаштовуватись в конфлікти, нервувати через дрібниці, робити планові операції, приймати доленосні рішення. А що сприятливе робити в повний місяць? Складати плани на майбутнє та писати списки бажань, дбати про себе, проводити час із близькими, заводити нові знайомства. Також цей енергетично сильний день закладе базу на найближче майбутнє. Важливо бути оптимістом, думати про хороше.
Корисно сходити на природу чи відвідувати храм. Тут акумулюються сильні енергії, здатні принести позитивні зміни у вашому житті. Але пам'ятайте, що супермісячний серпень – це не лише астрономічне явище, а й унікальна можливість для самопізнання та духовного зростання. Так що використовуйте цю енергію мудро та насолоджуйтесь красою нічного неба. Бажаю вам всім мира, добра, любові в серці, до себе, звичайно, і до своїх близьких. Бережи вас всіх, Боже!